На тобі об'ясняти, як їхати.
А, добрий вечір.
Добре. Е, дивіться, ви завтра їдете до мене на зустріч, так? Да?
Да.
Так, е, значить, коли ви будете їхати з Ірпіня,
Так.
от, ви попа- потрапите на станцію метро Житомирська.
Ну.
От, коли ви будете їхати по проспекту Перемоги,
Так.
е, ви проїжджаєте церкву, е, на, е, зліва, е, з- со сторони Житомира, у вас виходить зліва е, м, фабрика, ну не фабрика, магазин Рошен.
Так.
Запишіть собі, будь ласка. Фабрика Рошен. І магазин, авто, ну, автомагазин Infinity.
Ага.
От. А справа від вас а, церква така здорова, огромна, синя церква, здорова.
Знаю, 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 це церква.
Да, вот. Коли закінчується забор цієї церкви,
Так.
ви повертаєте направо перед е, Святошинським е, РОВД.
Угу.
Вот. І е, набираєте потім номер цих консьєрж,
Ага.
що я дав, і вони вас коригують до мене, додому.
Ага. Хорошо. А на яку годину?
Е, давайте після дванадцятої, тому що е, у мене до дванадцятої зустріч е, з військовими,
А після дванадцятої на, на котру?
хоч у дванадцять ночі.
Ні, ну, щоб вам було удобно.
Ну, давайте після дванадцятої, давайте після, після п'ятнадцятої, давайте, тому що з дванадцятої до п'ятнадцятої в мене зустріч з військовими, е, там мені привезуть документи, рапорти, звернення.
Ага.
Е, і після п'ятнадцятої я спробую вже потім уділити вам час.
Так.
Приїжджайте до мене прямо додому, і ми розберемося по вашому сину.
Ага. Хорошо. Все, тоді завтра е, наберемо вас е, в п'ятнадцятій годині.
А мене набере консьєржка і скаже, що ви вже на місці. Добре?
Ага, ага, добре, хорошо.
І я спущуся, вас заберу. Ви головне наберіть консьєржку. Я її попереджу. Бо я ж, я ж вас теж не знаю, але я всім людям довіряю, а мир не без добрих людей в лапках.
Ага, добре. Ну, добре.
Я вірю, я вірю, але я переживаю за безпеку не себе, а тих людей, які мене, мені допомагають.
Хорошо. Я, я зрозумів.
Угу.
Хорошо, тоді все. До завтра, до зустрічі.
Да, да, щас, щас.
Все, до побачення.
Ох, бачите мою морду? Думаєте, що це я зробив? Е, в общем, через всі ці нерви у мене висипало повністю тут все. Е, Якісь прищі, якась е, незрозуміла, незрозуміла для мене е, хвороба. Я думаю, що це на, на нервах. Плюс, ну, давайте вже на чистоту, да? Я, правда, не знаю. А, да, нельзя включити этот. Давайте на чистоту. До чого мене довела ця влада? От у мене футболка є в руках. Е, ця футболка вся в жовтих п'ятнах. Це через те, що в мене пішла сукровиця через нерви е, під руками. Особливо під хвороб, хворою моєю рукою. У мене пішла сукровиця, пішли гной, е, пішли п'ятна, пішли по лицю п'ятна, рани. Через те, що в мене, е, ну, через нерви. Тому я, може, скрив це трошки обличчя. Е, зараз мені дали цю медичну таку маску, яка зможе трошки допомогти мені в е, лікуванні моїх ран, бо в мене виступили на обличчі дуже великі такі гнойні рани, і під рукою у мене зараз повністю тече гной. Е, останні три дні через нерви, через е, е, зрив нервової системи. Вот. Я, звісно, вистою все це, ви не дивіться на це обличчя, просто я хочу врятувати своє життя і, чесно кажучи, врятувати своє обличчя. Е, тому що я сьогодні проснувся, я нарешті виспався через два дня після розгрібання всіх ваших повідомлень, дзвінків. Ну от, щоб ви розуміли, от у мене дзвінки, да. Зараз, може вас, може ви побачите отак, якщо я зроблю. Вот. Оце бачите красно, це все мені перезвонить, перезвонить, перезвонить треба, перезвонить, поспілкуватися з людьми. Е, плюс до того, що в мене ось стільки от повідомлень. От дивіться, це все зелене, зелене, це вже, це, це все прочитать, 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 відповісти, відповісти, відповісти. Тому е, сьогодні я е, спробував виспатись і проснувся з тим, що в мене просто такі гнойні рани по всьому ліцу. Зараз е, мені допомогли з цією маскою. Е, мені допомогли, е, спасибо Лоріндену. Не знаю, дуже допоміг мені Лорінден, тому що е, через нервовий зрив у мене почались якісь е, збої в... А, ну і плюс я ще ж отримую капельниці. Я лікуюся вдома від онкології, тому що система і влада не дозволяє мені сьогодні лягти на операцію. Але я спробую врятувати своє життя, а саме головне, я спробую врятувати своє обличчя. Тому ця вся штука, яку я сьогодні наніс, можливо, залікує трошки мої ці рани на обличчі. І я вистою. Сьогодні у мене було інтерв'ю з спецпідроз...
спецпід, спецпідроздільцем з Кра- Кракена. Е, інтерв'ю з Ютуба знесли. От, тому завтра, другого квітня, о двадцятій годині вечора в Ютуб-каналі я вийду в ефір з цим бійцем. Паралельно у мене ще завтра має відбутися зустріч з мамою бійця, яка шукає свого хлопчика двадцятирічного і не може його знайти, тому що, тому що так система вирішила, що не треба шукати е, захисника, не потрібно його, не давати йому інформа-, по, по, по ньому інформацію. І вона каже, я оббила всі пороги. Мені скривати нічого, тому я сижу днями вже за цим телефоном, я сижу вечорами, ночами за вашими повідомленнями. У мене цих телефонів, щоб ви розуміли, дивіться. От один я його придбав для гарячої лінії. Ось він. Ось другий я його придбав теж для гарячої лінії. Розмовляю по третьому, плюс у мене ще по планшету розбирають повідомлення, плюс у мене в ноутбуці розбирають а, всі коментарі, що люди, хто що хоче сказати. Тому, ну, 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 да, я в масці, ну, вибачте, у мене великі рани зараз по лицю пішли. Я сьогодні трошки був шокований від цієї ситуації. Я не знаю, що це за хвороба, але я спробую а, вирішити це питання в домашніх а, умовах арешту. Я спробую викликати швидку, щоб вони мені е, відслідкували, що це таке, чому в мене такі гнойні рани по обличчю пішли, чому в мене пішла сукровиця гнойна по всьому тілу і який укол, можливо, мені допоможе. Але я вам скажу чесно, не знаю, як ви, а я не здамся. Чим більше я проходжу цих всіх випробувань, чим більше я проходжу погроз, чим більше я погро-, проходжу м- обшуків, судів, шмонів, називаємо це так, конфіскації мого майна, домашніх арештів, вироків суддів. Це мене ще більше заводить, скажімо так, возбуждає на демократію і на боротьбу за ту Україну, за яку я сьогодні залишився в Україні, не сьогодні, а двадцять четвертого лютого, за яку сьогодні воюють хлопці і за яку гинуть хлопці.
Тому, якщо комусь не нравиться Оскер, якщо він когось бісить, е, якщо, правильно, мені сьогодні, до речі, дуже сподобався коментар, е, я ж читаю все. Мені сподобався коментар однієї людини. Якщо він аферист, якщо він артист, чому його тягають суди? Адже е, дзвонять знову. Адже влада своїх аферистів і артистів тримає не по СІЗО, не по судам, а по кабінетам. Дуже влучний коментар. Е, так що я все витримаю, я прорвусь. Інше питання, з ким ви? З Україною? З захисниками? Чи з брехнею? А, маска це таке. Вилікую. Прорвусь. А вам всім дякую за допомогу, за підтримку. І дехто спрашує мене, чим ми вам можемо допомогти. Чесно, влада найбільша, ну це ж вже всім відомо, да? Ще з часів комунізму, з часів сталінізму, з часів Лаврентія Бе... О, бачите, я як Янукович щойно поламав ручку. Тому що нерви здають. З часів комунізму Лавр... Лаврентія Берії, Палича, Лаврентія Палича Берія, Єжова, Сталіна, Андропова. Ще з тих часів, яка б не була сильна система, найбільше вона і боялася підтримки суспільства якоїсь однієї людини. Ну, зокрема, Тараса Шевченка, Володимира Сосюри. Ні, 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 я ні в коєму разі не приєдную себе до цих людей. Але наша сучасна влада в лиці Порошенка всралася перед правдою Кузьми. Наша сучасна влада в лиці Кучми всралася в, від правди Чорновола, В'ячеслава Чорновола. Не плутайте, будь ласка, з його сином, регіоналом, сепаром Тарасом Чорноволом. Наша влада, сьогоднішня система, боїться правди і звичайного пацана з дитячого будинку Олексія Оскера, якого підтримує суспільство і українське, і європейське. Я у владу не йду, президент тим паче. Знаєте чому? Тому що моя політика дуже проста.
Ті, хто сьогодні сидить в окопах, після перемоги мають сидіти в кабінетах. Ті, хто сьогодні сидять в кабінетах, після перемоги мають лежати в окопах. Це моя особиста думка, це моє особисте бачення. А найдорожчу ферму в світі під назвою Верховна Рада України, України ми маємо з вами розігнати як непотріб, який жре і живе за наші кошти. Якось так. Обличчя я врятую, здоров'я я підправлю. А чи зможемо ми з вами разом врятувати демократію в Україні? Це питання не до мене. Я для цього роблю все, що я можу. Це питання до вас. Лайки? Да. Спасибо. Коментарі? Да. Спасибо. Тому що система відслідковує. Репости? Да. Спасибо. Потому що система знищує мої соціальні мережі. А чи готова сьогодні Україна на реальну підтримку після перемоги наших військових на Майдані? Не моєї підтримки, наших військових після перемоги. Задумайтесь, будь ласка. А Оскер після перемоги зникне, як роса на сонці. Бо я не йду в політику, ще раз вам кажу. І системі кажу, не бійтесь. Оскер все перенесе. Окрім брехні, корупції і алчності. О, знаєте, я в масці ще неплохо вигляжу. Лучше, ніж в житті. Може, зато заживуть рани. Бо трошки я сьогодні, чесно кажучи, пересрав, коли побачив ці рани на нервах, які мені щодня роблять система і влада. О двадцятій нуль нуль завтра в неділю в YouTube каналі підтягуйтесь. Ох, ви почуєте від декого дещо. Беріть корвалол, валер'янку і корвалмент.